3 січня увечері жорстоко побили народного депутата-свободівця Андрія Іллєнка та правозахисника Сидора Кізіна.
Захищатися. І потім уже коли вони ззаду мене підсікли, перший удар не збив мене з ніг у лікарню, тому що, ну, суттєві травми.
Напад скоїли поблизу райвідділку міліції на вулиці Прорізній, що в центрі столиці, куди Іллєнко та Кізін приходили на допит. Про їхній візит, окрім правоохоронців, не знав ніхто.
Я, чесно кажучи, нікого, крім як міліцію, в цій ситуації не підозрюю, тому що ніхто не знав про те, що ми тут, ніхто не знав, що ми звідси будемо виходити, коли ми будемо виходити. І в момент, коли ми вийшли, ми не пройшли і 100 метрів від райвідділку, і на нас був вчинений напад. Причому, я ще раз кажу, напад професійний, це не хулігани.
Нападників було близько 10, пригадує Кізін.
Скажімо так, фізично достатньо.
Двоє чатували одразу біля входу до райвідділку, інші підбігли згодом.
Мене просто збили з ніг і били переважно по голові. У мене, ну, гематоми на голові, розсічено лице. Тобто зараз поки наклали тимчасово, потім треба буде шви накладати. Напад абсолютно без жодних, слава Україні, абсолютно без жодного попередження.
Алло. Ми розцінюємо це як абсолютно продовження того політичного терору, який влада розгорнула проти опозиціонерів. І так само вважаємо, що цей напад, він був так само співорганізований міліцією, оскільки тільки міліція могла достеменно знати наше місце перебування, що ми були на цьому допиті.
Цей напад – замах на життя державного діяча, кажуть у «Свободі». Це заздалегідь спланована акція, коли бандити і міліція діють як одна коаліція, зазначив лідер націоналістів Олег Тягнибок.
Коли влада шукає нібито злочинців в колі мітингувальників, мирних протестувальників, то вони це роблять моментально і швидко. Ми зараз хочемо подивитися, як будуть реагувати представники правоохоронних органів на напад на вбивство на народного депутата України. Вони вже знахабніли чисто. Спочатку лупили дітей, студентів, молодих жінок, пенсіонерів, побили журналістів в такій кількості, що весь світ жахається, а тепер вже замахи на вбивство народних депутатів.
Персональну відповідальність за замах на життя на свободівців Андрія Іллєнка та Сидора Кізіна несе особисто міністр МВС Захарченко, заявили у «Свободі».